Вітаємо вас на нашому ефірі, дорогі наші друзі. Мир і благословіння кожному з вас. Ми благословляємо вас, ми беремо вас в руки Божої благодаті. Ми благословляємо вас, наші дорогі підписники, наші дорогі партнери, за те, що ви з нами, за те, що ви підтримуєте нас. Це велике благословіння для цього служіння Світло істини, для цієї церкви. Ми дякуємо вам, що ви з нами, що ви дивитесь ці ефіри, що ви ділитеся, що ви кладете лайки, пишете коментарі. І я вірю, що це слово, яке Бог дає, воно міняє ваше життя, воно міняє ваше серце і допомагає вам. І це велике благословіння для кожного з вас сьогодні. Це велике благословіння неба кожному, хто чує це слово. Тому коли ви ділитеся цими ефірами, ще хтось може отримати благословіння, ще хтось може почути Євангелію, почути Слово Боже, і чиє життя може змінитися. І ти можеш стати учасником. Учасником, який робить все для того, щоб Царство Боже розширювалося. Ти розшириш Царство Боже, коли ти просто нажимаєш кнопочку «Поділитися», коли ти нажимаєш кнопочку «Поставити лайк», ти приєднуєшся до нашої великої праці. І ти стаєш одним з тих, які допомагають розширяти Царство Боже на цій землі. Повір, що коли ти просто нажимаєш кнопочку, чиє життя може змінитися, в чиє життя може прийти благословіння, хтось може спастися. Здається таким незначним, але воно робить велику працю. Тому дякуємо вам. Обов'язково діліться цими ефірами, кладіть лайки, пишіть коментарі. Нам цікаво, нам важливо, ми хочемо радіти разом з вами те, що Господь робить у вашому житті. Ми продовжуємо нашу тему, тему переможну, тему перемоги, тему, яка потрібна кожному з нас. Кожній людині сьогодні потрібне це перемога. Перемога у будь-яких сферах життя. Перемога з хворобами, з немочами, з болями, з ранами. Перемога з різними ситуаціями, проблемами, все, що сьогодні постає на нашому шляху. Коли ми не можемо справитися вже, коли нам нічого вже не допомагає. Сьогодні Бог дає нам це слово, щоб ми могли зрозуміти, щоб ми могли навчитися бути переможцями. Тому ми говоримо про тему переможне життя в Христі. Переможне життя в Христі. Це велике благословіння для кожного з нас. І тому сьогодні ми продовжуємо цю тему, і ми будемо говорити наступний крок – це зміни свій розум. Все починається в нашому розумі. Все починається в наших думках. Як би нам цього не хотілося, як би ми не старалися, але все починається в наших думках. Якщо ми не маємо переміненого розуму, коли ми його не міняємо, не обновляємо, стаються ті речі, які стаються. І ми часто програємо в нашому розумі. Ми програємо в наших думках. Тому що прийшла думка, ти з нею погодився, ти з нею з'єднався і ти сказав слово. А слово має велику силу. Слово має велику силу. Тому те, що ти говориш, воно стається так, як ти говориш. Тому важливо сьогодні зрозуміти одну річ, що потрібно обновляти свій розум. Потрібно думати правильно. Якщо ти хочеш, щоб щось змінилося в твоєму житті, якщо хочеш ти бути переможцем во всіх обставинах свого життя, над будь-якою хворобою, над будь-яким діагнозом, над всім, що би не сталося в твоєму житті, щоб ти був переможцем і дійсно жив переможне життя в Ісусі Христі, тобі потрібно змінити свій розум. Тобі потрібно обновити свій розум. Тобі сьогодні потрібно попрацювати своїм розумом, перевірити його, проаналізувати, подивитися, про що ти думаєш. Які думки сьогодні в твоїй голові? Які думки тебе сьогодні окружають, які крутяться над твоєю головою? Тому що коли приходить думка, і коли ти з'єднуєшся з нею, ти зразу говориш те, що прийшло в твій розум, те, що є в твоєму розумі. І воно впливає на твоє життя, воно впливає на те, що сьогодні робиться в твоєму житті. І здається, все елементарно просто, але якщо подивитися, то воно набагато складно. Дуже важко нам поміняти свій розум, дуже важко, тому що приходить дуже багато думок. Думок різних. І добрих, і недобрих. Ми часто любимо з'єднуватися, ми часто з'єднуємося з поганими думками. І це легко перевірити, це легко зрозуміти, просто поспілкувавшись з будь-якою людиною. Про що вона буде говорити? Якщо в її словах тільки негатив, якщо в її словах тільки вона говорить тільки про погане, про щось недобре, про щось таке, що не приносить взагалі ніякої радості, ти зрозумієш, які думки всередині цієї людини. Про що ця людина думає? З чим ця людина з'єднується? І ти бачиш, що вона є переможець, вона є переможним. І коли ти говориш з іншою людиною, яка говорить слова благословіння, яка говорить правильні слова, правильні речі, від якої просто тече радість, щастя, мир, благодать Божа, посмішка. Ця людина щаслива. Ти бачиш, які думки всередині цієї людини. І тому в посланні до римлян дванадцять два Апостол Павло говорить так: не підкоряйтеся світу цьому. Краще нехай ваш розум зміниться і відновиться, щоб могли ви пізнати і прийняти волю Божу, щоб збагнули ви, що є добре, досконале і бажане Богу. Що є добре і досконале і бажане Богу, щоб ти міг зрозуміти, яке життя для тебе приготував Бог. Що приготував для тебе Бог? Що Він тобі дав? Яка ціна заплачена за те, що Бог дав тобі? Він дав тобі всі благословіння неба, Він зробив всю працю, Він зробив все необхідне. Але ти береш і своїми думками це все розрушаєш. Своїми думками ти можеш прийняти або відкинути благословіння Боже. Своїми думками ти можеш перемогти або програти. І це так і є. Переміни свій розум, почни думати правильно. Тоді твої слова, твої дії, твоє життя, вони будуть зовсім іншими. Почни говорити правильно про себе. Почни говорити правильно про ситуацію в твоєму житті. Почни говорити Слово Боже. Почни говорити те, що говорить про тебе Бог. Про те, що про тебе говорить Біблія. Перестань говорити неправильні речі. Перестань говорити неправильні слова, які ведуть до прокляття і смерті. І потім в кінці всього ти звинувачуєш Бога, кажеш: Бог, ти мене не чуєш, Бог, чого в мене так сталося? Чому я ще не можу звільнитися від цієї хвороби, цієї звички? Чому в мене ця проблема не вирішується? Чому в мене так стається, так стається? Господи, чого ти мене не чуєш, чого ти нічого не робиш? Бог каже, я зробив все. Я благословив тебе всіма благословіннями неба. Я зробив для тебе все, я дав тобі все повністю. Тепер це залежить від тебе. Чи ти приймеш цю перемогу? Чи ти будеш ходити в перемозі? Чи ти будеш думати як переможець? Чи ти будеш жити як переможець? Чи будуть твої поступки як переможця? Чи ти далі будеш переможеним? І завжди будеш нарікати, говорити неправильні речі, неправильні слова, будеш себе поводити як переможений. І диявол буде радіти і тішитися з тебе. І буде казати, що ти програв. Він буде радіти, що він зміг в тебе красти, вкрасти здоров'я, що він зміг в тебе вкрасти щастя, що він в тебе зміг вкрасти благословіння Божі. Все, що Бог для тебе сьогодні приготував, він краде, тому написано у Слові Божому, що злодій на те й закрадається, щоб вкрасти, вбити і знищити. І якщо твоє життя сьогодні в поразці, ти можеш легко зрозуміти, що диявол вкрав. Він прийшов, він закрався і він вкрав. А через що він вкрав? Через те, що ти подумав. Одного разу ти просто прийняв думку.
І ти сказав це своїми устами, навіть не замічаючи. Ми часто можемо не замітити, як ми починаємо говорити негативні речі, погані речі, неправильні речі, речі поразки, речі негативу. І ми не замічаємо, і ми захоплюємося. І язик наш іде швидко, швидко, швидко. І пішло одно слово, друге, третє, четверте, п'яте, десяте. І ти дивишся, і ти вже своє життя наговорив прокляття. І ти дивишся, і ти в своє життя наговорив поразку. І ти дивишся, і ти в своє життя приніс не те, що треба, не те, що говорить Бог про тебе, не те, що говорить про тебе Біблія. І потім ти обертаєшся до Бога, ти приходиш до Батька Небесного і кажеш, тато, в чому проблема? Що не так? Бог каже, а про що ти подумав? Яку думку ти допустив? Чому ти не підчинив ту думку Христу? Тому що в тебе є розум Христів. Тобі Бог навіть дав розум Христа. Коли ти прийняв як свого Господа і Спасителя, коли ти прийняв його як Бога, як свого тата, Він каже, я дав тобі розум Христів, досконалий розум, в якому не може бути поганої думки, в якому не може бути поганого слова. Господь, що сталося? Бог каже, сталося? Може, ти з'єднався не з тим, чим потрібно. Ти допустив думку, ти сказав слово і сказав, так, це в мене є, в мене є ця хвороба, в мене є цей діагноз. Так, мене це все болить, так, воно от, воно в мене, воно проявилось в моєму житті. Все, я хворий, мене болить, я не можу, в мене не виходить, в мене не виходить. І пішло-поїхало. Тепер задумайся над своїми словами. Що ти наговорив у своє життя? Відки прийде благословіння, звідки прийде зцілення, коли твої уста говорили зовсім протилежні речі? Коли ти не висвободжував, не говорив слова благословіння в своє життя, а слова зцілення. Коли ти більше дав уваги діагнозу, ти дав більше уваги тій болі, ти дав більше місця тому, чому не потрібно було давати. Ось в чому проблема. Бог каже, переміни свій розум, каже. Краще нехай твій розум зміниться і відновиться, щоби ти зміг пізнати і прийняти волю Божу. А його воля, вона досконала, вона приємна і вона бажана Богу. І Бог хоче, щоб його воля в твоєму житті виконалася в повній мірі. В повній мірі. Тому це залежить тепер зараз від тебе. Це залежить від того, про що ти думаєш, як ти думаєш, які думки сьогодні наповняють тебе, які слова виходять з твоїх вуст.
Тим ти будеш жити. І це буде або життя перемоги, або життя поразки. Інакшого виходу нема. Третього не дано. Ти або переможеш в своєму житті, те, що сьогодні є в твоєму житті, або ти просто програєш, ти опустиш руки, ти здашся одного разу, ти вже не зможеш більше боротися. Скажеш, в мене більше немає сили, більше не можу жити таким життям. В мене нічого не виходить, нічого не виходить, я скільки не молюся, скільки не читаю Біблію, скільки не роблю, в мене нічого не виходить. Все, я здаюся, більше не можу, Бог, що робити? Або каже, переміни свій розум, переміни свої думки. Подивися сьогодні, про що ти думаєш. Про те ти й будеш говорити. Якщо твої думки є правильними, обрізаними, такі як у розумі Христа, тому що в тебе є розум Христів, ти будеш жити життя перемоги, ти будеш перемагати зло. Ти будеш перемагати лукавого, ти будеш перемагати діагноз, ти будеш перемагати біль, ти будеш перемагати обставини, ситуації, все, що би не сталося в твоєму житті, ти будеш перемагати. Тому важливо обновляти свій розум, важливо дивитися в свій розум. Тому ти повинен думати як переможець, як той, який перемагає, а не як той, який переможений. Ми того разу говорили з вами про Давида. Якщо би він про себе думав неправильно, він би зміг перемогти Голіафа? Та ніколи. Він ішов. В нього були правильні думки, правильні поступки, правильні дії і правильні слова, які він говорив. Він говорив Голіафу, хто ти такий необрізаний, що ти вийшов проти мого Бога. Сьогодні мій Бог дасть тебе в руку мою. І сьогодні я тебе вб'ю. Я сьогодні тебе поражу. Я сьогодні отримую перемогу. Так він насміхався над ним, він сміявся. Він дивився, що проти нього йде маленький хлопчик, який не має взагалі ніякої сили. Але з цим хлопчиком йшов сам Бог. І правильні слова, правильні думки і правильні дії привели Давида до перемоги. Він переміг. Для всіх це був шок, особливо до амонітян, які стояли, які були в шоці. Як такого велетня, такого сильного воїна просто камінчиком переміг малий пацан, малий хлопець. Як так могло бути? А все було у Давида в розумі. Він розумів, він знав і діяв так, як говорить Бог, так, як його навчив Бог. І знаєш, сьогодні бракує нам трошки цього. Нам бракує бути, мати такий розум, як Давид, щоби перемагати. Говорити такі слова, як говорив Давид, щоби перемагати сьогодні. Бо легше говорити слова поразки, слова того, що відбувається навкруги мене, чим говорити слова перемоги, коли ти ще цієї перемоги не бачиш.
Знав Давид, що буде, як буде? Не знав. Але він впевнено йшов за Богом. Він впевнено йшов туди, куди Бог його вів. Його слова були впевненими і сильними. І він отримав перемогу. Перемогу над Голіафом. Тому думай, як переможець. І читаємо Римлян вісім шість. Говорить так. Розум людини керований людською природою, веде до смерті. Та розум, керований духом, знаходить життя і мир. Розум, читаємо далі, наступні вірші. Розум, керований бездуховною людською природою, проти Бога, бо він не підкоряється і не може підкоритися законові Божому. Ті, ті, хто живуть згідно з своєю бездуховною людською природою, не можуть догодити Богу. Але бездуховність людської натури не має влади над вами. Дух керує вами, якщо справді Дух Божий живе в вас. А як хто Духа Христового не має, той не належить Христу. З іншого боку, якщо Христос живе в вас, і тіла ваші мертві через гріх, але Дух є життя для вас, бо ви стали праведними перед Богом. Оце написано. Бог говорить до тебе і до мене сьогодні. Ви можете це прочитати. Римлян, восьмий розділ, з шостого вірша і нижче, до восьмого вірша. Ви можете прочитати це місце Писання ще декілька разів. Ще декілька разів ви можете прочитати і побачити, що бездухов... розум керований бездуховною людською природою. Якщо ти духовний, якщо в тобі живе Дух Святий, якщо тобі живе Бог, ти не можеш керуватися бездуховною природою. Тому подивися добре сьогодні на себе. Чим ти керуєшся? Що тебе веде? Бездуховна твоя природа? Чи природа, яка Божа? Думки Божі, правильні слова, правильне сповідання, правильні речі. Що сьогодні керує тебе? Що веде тобою? І ти зможеш побачити і зрозуміти, в чому проблема. І ти зможеш побачити, чому ти ще не перемагаєш. Ти зможеш побачити, чому ще так багато поразок. Чому ще так дияволові вдається вкрасти в тебе? Вкрасти в тебе те, що належить тобі по праву. Те, що ти маєш мати в своєму житті. Це все просто через твої думки.
Вони не можуть підкоритися. Бездуховні думки, вони не можуть підкоритися законові Божому. Вони не можуть підкоритися Богу. Тому що Бог каже, у вас розум Христів. Тому я підкоряю всі свої думки Христу. Всі думки я підкоряю Христу. Тому що в мене розум Христів. Тоді ти будеш бачити, коли ти будеш підкоряти ці думки, ти будеш переможцем. Тому що погані думки, вони не зможуть бути в твоєму розумі. Тому погані думки, вони не зможуть тебе більше навантажувати. Вони не зможуть більше тебе обтяжувати. Вони більше не зможуть тебе атакувати. Кожну погану думку, коли ти будеш підчиняти Христові, ти будеш перемагати. В думках, в розумі, і ти будеш перемагати в житті. Це велике благословіння від Бога для нас. Це велике благословіння від Бога для нас. І читаємо ще одне місце Писання. Це послання святого апостола Павла до Ефесян. І це буде четвертий розділ із двадцять третій, двадцять четвертий вірш. Ви повинні відновитися в ваших серцях і розумі та зодягнутися в нового чоловіка, який був створений у подобі Божій і відрізняється праведністю і святістю, що йдуть від істини. Павло каже, каже, ви повинні відновитися в ваших серцях і в вашому розумі і зодягнутися в нового чоловіка. В того чоловіка, який є переможцем в Христі Ісусі. Той, який перемагає, той, який живе життя перемоги, той, який благословенний Богом. І ті слова, які Бог говорить, куди ти не підеш, тобі буде щастити. Куди ти не підеш, ти будеш мати успіх. Ти будеш успішний, ти будеш благословенний. Вони почнуть відбуватися на твоєму житті. Вони почнуть проявлятися через твоє життя. І ти будеш успішний. І ти будеш благословенний. І ти будеш перемагати. І диявол більше не зможе з тобою змагатися. Він більше не зможе прийти до тебе, щось тобі зробити, вкрасти в тебе, забрати в тебе, чимось тебе атакувати. Він не зможе. Тому що він знає, що ти його переможеш. Коли прийшла ця думка, коли це прийшло в твоє життя, в цей самий день ти маєш перемогти. Ти маєш перемогти. Так як Давид переміг Голіафа, каже, сьогодні Бог дасть тебе в мої руки. Скажи сьогодні своєму діагнозу, скажи своїй обставині, своїй ситуації, сьогодні Бог віддасть тебе в мої руки.
І я сьогодні буду переможцем в цій ситуації, в цій обставині, в цій хворобі, в цьому діагнозі. Я буду переможцем. Я переможу. Тому що мені належить перемога. І Бог каже, страждань зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Христос дав тобі перемогу. Він дав тобі торжествувати, Він дав тобі все. Тепер тобі потрібно обновити свій розум і почати думати як переможець, почати думати правильно, говорити правильно, сповідувати правильно, робити правильно. І тоді ти будеш мати успіх. Тому нехай тебе Бог сьогодні благословить. Нехай твій розум нині сьогодні буде дійсно обновлений. І обновляй свій розум кожного дня. Кожен день, коли ти просинаєшся, обновляй свій розум, щоб перемагати. Щоб бути переможцем, а не бути переможеним. Перемагай зло добром. Перемагай погані думки добрими думками. Перемагай сьогодні. Це велике благословіння для тебе сьогодні. Ці місця Писання, це Слово Боже, яке допомагає, допоможе тобі сьогодні. Я вірю, що воно відкриється для тебе сьогодні по-новому, і ти зрозумієш, скільки тобі треба зробити, щоб стати переможцем в цьому житті. Тому нехай Бог тебе благословить. Тому нехай Бог сьогодні відкриє очі твого серця. І нехай Він дасть тобі зрозуміти, яка велич сили Його в тобі. Нехай Він дасть тобі зрозуміти, який ти благословений, який ти щасливий, скільки благословінь неба вже в тебе є. І ти сьогодні як цар і син Бога живого маєш право царювати, торжествувати, перемагати і бути благословінням для кожного на цій землі, для якоїсь людини на цій землі. Тому нехай Бог тебе благословить. Тому я благословляю тебе в ім'я Ісуса Христа. Я ввіряю тебе в руки Божої благодаті. Нехай сам Бог покриє тебе своєю благодаттю, милістю і любов'ю своєю. Амінь. Ми дякуємо вам і благословляємо вас. Поділіться цим ефіром, поставте лайк і нехай вас Бог благословить в ім'я Ісуса Христа. Амінь.